Це не гривні, хоча й схожі на них, це рудики. Уже традиційна валюта дійсна у День молоді у парку Шевченка.
6, 7, 8. Якраз на батут підемо, да?
Чим більше морозива й обгорток з-під нього, тим більше рудиків, а вже їх можна витрачати.
Безпрограшна лотерея, веселі шаржі, аквагрим, батут, дитячий батут тільки для дітей і баскетбол.
Свято Морозива із власною грошовою одиницею у Рівному провели утретє. Цьогоріч надрукували 10 тисяч рудиків. Але кажуть, те, що рівняни принесуть так багато обгорток – несподіванка. Щонайменше зараз обмінювали по 10 фантиків.
15.
На що їх витратиш?
Ще не знаю.
А що хочеш? Ще на морозиво чи на якісь розваги?
На якісь розваги.
Через те, що свято Морозива лише один раз на рік і тільки один день, його організатори просять не засмучуватися. Попереду багато часу, аби назбирати обгорток і розважатися цілий день, витрачаючи рудики уже наступного року. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.